Всім добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні тема нашого заняття буде слідуючою. Поняття систем керування базами даних, їх призначення. Як ви зрозуміли з теми уроку, ми продовжуємо знайомство з базами даних. Уявіть собі, що кожного дня наш головний мозок бомбардують такі запитання. Скільки днів тривала Друга світова війна? Яка частота змінного електричного струму в побутовій електричній мережі? З якої платформи відправляється потяг на Хмельницький? Яку будову має молекула води? Як приготувати вареники з вишнями? Та ще багато-багато різних запитань. Як справитися людині з такою великою кількістю інформації? Як все знати і не забувати? Для цього можна полегшити пошук потрібної вам інформації. Для цього є спеціальні енциклопедії для школярів, для дітей, є довідники також школярів, є кулінарні книги для господинь, і можна просто звернутися в довідникове бюро на залізничній станції чи залізничному вокзалі. Але з кожним днем у наш прогресивний час обсяги інформації стрімко зростають. Давайте розглянемо невеличкий такий історичний екскурс. У IV та III столітті до нашої ери інформація зберігалась на глиняних табличках. В той час їх всього було 200 тисяч. Вже в III столітті до нашої ери була створена перша в світі бібліотека.
Вона називалась Олександрійська бібліотека і вже містила понад 700 тисяч рукописів. І ось уже в наш час відома всьому світі Британська бібліотека вміщує понад 150 мільйонів одиниць джерел інформації. Подивіться, який прогрес у збільшенні обсягів інформації відбувався за ось такий проміжок часу. Тому в інформатиці нагальним є вивчення поняття бази даних. Давайте згадаємо з попереднього уроку, що ж таке база даних, скорочено абревіатура БД. База даних – це систематизоване сховище інформації з певної предметної області, до якого можуть мати доступ багато прикладних програм. Звичайно, бібліотеки є також базами даних, але у наш час всесвітнього інформаційного прогресу краще, звичайно ж, створювати електронні бази даних. Електронна база даних – це файл або сукупність файлів спеціального формату, які містять структуровані дані, призначені для зберігання, накопичення, опрацювання та використання за допомогою комп'ютера. Невеличка історична довідка. Перша в Україні комп'ютерна, тобто електронна база даних, була розроблена в ході робіт з проєктування та експлуатації електронної обчислювальної машини «Київ». Це відбувалося у 1959 році. Ця розробка належить вченому Віктору Михайловичу Глушкову. Роки життя Віктора Михайловича 1923-1982 рік. На екрані ви бачите світлину із зображенням Віктора Михайловича Глушкова.
Перейдемо до розгляду етапів створення бази даних. Перший етап – постановка завдання. Другий етап – створення описової моделі бази даних. Третій етап – створення моделі сутність зв'язок. Четвертий етап – визначення моделі даних. П'ятий етап – створення структури бази даних з використанням однієї із систем управління базами даних або однієї з мов програмування. Шостий етап – введення самих даних. І сьомий, заключний етап – тестування бази даних та її корекція при потребі. Тепер розглянемо, яка існує класифікація баз даних. Для початку введемо класифікацію баз даних за структурою. Перший вид баз даних за структурою – це ієрархічні бази даних. Ви бачите зображення, як представляється саме цей вид баз даних. Наступний вид баз даних за структурою – реляційні бази. Також вони представлені у вигляді такої схеми, яку ви бачите зараз на екрані. І третій вид баз даних за структурою – це мережні. Схематичне зображення такої бази даних теж представлено на екрані. Розглянемо тепер більш детальніше ці три види баз даних за структурою. Ієрархічна база даних – це набір даних у вигляді багаторівневої структури. В такій базі даних кожен запис має одного батька в лапках, що створює деревоподібну структуру. Яскравим прикладом такої бази даних є файлова система на комп'ютері. Давайте розглянемо схему ієрархічної бази даних. Є кореневий каталог, так звана головна папка, в якій можуть входити інші папки, не обов'язково папки, це можуть бути й документи різних видів.
Тобто нульовий рівень – це головна папка або якась головна ступінь, потім від неї виходить перший рівень, другий, третій поступово, але всі вони повинні бути зв'язані між собою за допомогою вузлів, як це представлено зараз на екрані у вигляді схеми. Другий вид – це мережна база даних. Це набір вузлів, в яких кожен може бути зв'язаний з кожним. Іншими словами, мережні бази даних розширюють функціональність ієрархічних і записи можуть мати лише одного батька в лапках. Прикладом мережної бази даних є міжбанківська мережа. Подивіться, будь ласка, уважно на екран, де представлена схема такої мережної бази даних. Наприклад, є банк Альфа, банк Бета, банк Дельта і декілька інших банків. Вони обов'язково створюють міжбанківську мережу. Але є клієнти, які можуть належати й до банку Альфа, й до банку Бета, і до банку Дельта. Ось така ця мережна база даних. Третій вид баз даних за структурою – це реляційна база даних. Реляційна база даних – це сукупність зв'язаних таблиць, що містять дані про об'єкти певного виду. На екрані ви бачите приклад реляційної бази даних, представлений у виді схеми прайлиста, виробника, моделі якогось товару і, відповідно, бази даних для продавців, де вводиться код відповідного товару, його назва, може бути вказана адреса, телефон виробника, навіть країна, сайт цього виробника тощо. А тепер розглянемо класифікацію баз даних за розміщенням. Існує два види таких баз даних. Це локальні бази даних, які розташовуються на одному якомусь персональному комп'ютеру, і розподільні бази даних, які знаходяться на головному сервері, а клієнти, роблячи запис до цього головного сервісу, отримують необхідні їм відповідні дані.
Прийшов час розглянути ще одне питання нашого сьогоднішнього уроку. Це система управління базами даних. Нагадаю ще раз, що база даних – це просто файл із записами, що знаходиться на жорсткому диску. А для того, щоб опрацювати дані файлу бази даних, потрібні спеціальні програми, які називають системами управління базами даних. Акронім до цього терміну СУБД. Отже, система управління базами даних – це спеціальна програма, призначена для створення і опрацювання файлів баз даних. Розглянемо основні функції системи управління базами даних. Зберігання даних – перша основна функція. Вона визначає, які дані слід вміщувати та зберігати у базі даних, якими повинні бути типи даних та яким чином пов'язані між собою ці дані. Друга функція СУБД – це опрацювання даних, тобто виконання операцій вибірки, обчислення даних, сортування даних та фільтрування даних. І третя функція системи управління базами даних – це і є безпосередньо управління цими даними, тобто контроль над конкретністю роботи з даними різними користувачами, адміністрування прав користувачів на можливість змінювати дані у відповідній базі даних. Давайте розглянемо найпоширеніші системи управління баз даних, тобто програми, які дають можливість працювати з базами даних. Найпоширенішою програмою є програма, яка входить в пакет прикладних програм Microsoft Office. Ця програма називається Microsoft Access. Ще однією програмою є MySQL.
Також відома є програма Fox Pro або Visual Fox Pro у відповідній версії. І DBase теж програма Visual DBase у відповідній версії. Працюючи на уроках інформатики та вивчаючи системи управління баз даних, ми будемо надалі розглядати саме програму Microsoft Access. Дякую вам за увагу! Якщо у вас є запитання по темі сьогоднішнього уроку, ви можете писати їх в коментарях. До нових зустрічей!